Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія «Автопарк», місто Львів. У нас сьогодні нове надходження Mercedes-Benz G L E двісті п'ятдесят D, два і два турбодизель на гарній комплектації, можна сказати, що на максимальній, звичайно, що на автоматі. Красивий білий перламутровий колір, тонування, оригінальні легкосплавні диски, лед оптика адаптивна, звичайно, що безключовий доступ, повний привід, повний електропакет, електросидіння, датчик світла, датчик дощу, підрульові пелюстки, штатна мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, підігрів переднього ряду сидінь, режими їзди, охайний красивий салон, абсолютно без нарікань, не прокурений, не затертий, без посторонніх запахів. Автомобіль офіційний, купувався в Україні, за всю історію має два господаря. В комплекті йде два оригінальних ключа. Весь рівний. Повністю обслужений по дилеру Mercedes, є всі виписки та чеки. На даному етапі авто повністю без капіталовкладень. Недавно було зроблено Т О, замінили оливу та фільтра. Дану позицію можна розглянути як за готівку, так і в кредитування. Всім звертатися: місто Львів, компанія «Автопарк», вулиця Володимира Великого, два.